У соцмережах оприлюднили інформацію про те, що у Чернівецькій обласній дитячій клінічній лікарні таргани та жахливі умови. Ми вирішили подивитися, чи насправді це так і хто відповідальний за заклад.
Ситуацію із тарганами та скаргами від людей щодо умов у медзакладі прокоментувало керівництво лікарні.
Всі постійні бесіди про наші внутрішні правила, яких ми закликаємо дотримуватися, тому що вони, саме дотримання цих правил, часто є запорукою санітарного благополуччя в відділеннях. Ми не можемо дозволити їсти в палатах, тому що у нас в палатах немає пристосованих умов для прийому їжі. Тим не менше, не завжди нам вдається отримати таку слухняність з боку пацієнтів, і часто ми спостерігаємо, що діти приймають їжу в палатах, залишаються продукти харчування в тумбочках біля ліжок також є продукти харчування, і це, звичайно, також може бути причиною. Ми намагаємося проводити дезінфекційні заходи один раз на квартал. Деколи частіше, якщо того вимагає ситуація,
Пацієнти обласної дитячої клінічної лікарні умови перебування коментують так.
Умови такі, як, ну, звісно, звісно, хотілося б краще трошки, але так, як є, то дуже добре.
Кожен знає, що лікарня – це не є власний дім. А так як перебували ми щодня тут, то нам я не, скаржитися ми не маємо на що. Душова помитися є де. Туалет завжди чисто. У, тім, у палаті прибирають пару разів на день. Вологе прибирання.
У медзакладі зазначають, ремонт приміщень у цьому корпусі на проспекті Незалежності дев'яносто вісім зробити неможливо.
приміщення не пристосоване, що реконструкцію тут провести просто неможливо. З одного боку, а з іншого боку, це приміщення ми орендуємо. Воно не належить Чернівецькій обласній дитячій клінічній лікарні. І, звичайно, орендувати ми на майбутнє його не плануємо.
Наразі відділення на проспекті Незалежності дев'яносто вісім готується до переїзду на вулицю Руську, двісті сім до центрального корпусу.
Ті умови, в яких зараз розміщені ці стаціонарні відділення, не дозволяють нам говорити про якісні медичні, якісний медичний стаціонарний простір. Тому, починаючи з два роки тому, ми спільно з обласною адміністрацією, спільно з обласною радою почали шукати шляхи і можливості для того, щоб зосередити всі стаціонарні структурні підрозділи в одній локації. У нас на сьогоднішній день цей, ця локація, про яку ми з вами говоримо, фінансується за, за грантові кошти міжнародної організації.
Відремонтоване відділення планують відкрити до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Євген Пасилюк, Андрій Миронеску, новини С чотири.